Ви зараз починаєте і на пальцях розказувати, що з нашого боку і так далі. Давайте подивимось на інший аспект тої постанови. Справа не в тому, що треба платити податки і тому подібне, і що громадяни України не мають участвувати в економіці держави і так далі. Тут питання іншого порядку. Люди, які працюють там, давайте розділимо мухи від борща. Люди, які працюють за кордоном офіційно, вони платять там податки. Про них зараз мова не йде, і ця постанова їх не стосується. Тут аморальність в іншому. Тут люди, йде мова про нелегалів. Є такі люди в Україні, в європейській, демократичній, правовій Україні є гастарбайтери. Це статус людини, які виникали в українській історії, коли були окупаційні режими. Розумієте? Коли була окупація, були гастарбайтери. Виникає питання, яка влада в Україні, чи це українська, чи окупаційна, яка прикривається незалежністю. А тепер далі. Що робить ця постанова? Вона хоче, щоб 7 мільйонів громадян, чи 5 там, інженерів, вчителі, лікарі, які втратили статус соціальний, понизили, які люмпенізувалися, раптом перетворилися в підприємців. Ви знаєте, мені це нагадує історію про Голодомор. Коли відкрити документи по Голодомору, то цій владі, яка його робила, треба пам'ятник поставити по документах, вони там займалися продрозверсткою, і так далі. А насправді нищили людей. І коли завтра, через 10, через 100 років, хтось відкриє постанову, нам скажуть, які заробітчани, прекрасна влада була, БЮТ керував, були одні підприємці. А це нелегали. І вони там сидять під законом, вони можуть завтра опинитися в тюрмі, пані Олександра. І ви берете в них гроші в людей, які незаконно працюють на тій території.
Да, все, давай, все, стоп, стоп.
Розумієте? І ми цю постанову відмінимо. Ми її відмінимо. Народ, беремо, голосуємо.
Подождите, пожалуйста, я не буду эту тему обсуждать сейчас в студии. Ну, нет, слушайте. Знаете, я тоже не думал, что Майкл Джексон умрет.
Я би хотів таки сказати, чи щодо тези, чому заробітчани не платять податки в Україні. Я вважаю, що ми вже 10 років тим і займаємося, що платимо податки в Україні. Ми забезпечуємо пенсію своїх батьків, ми їх лікуємо, ми вчимо своїх дітей в Україні. Це все робимо ми. 50% своєї зарплати кожен заробітчан передає в Україну. І тому говорити.